Так чи не щодня проходить день Дмитра та його колег. Пожежник присвятив службі більшу частину свого життя. У дві тисячі шостому році вступив до Академії пожежної безпеки міста Черкаси. По її закінченню йшов по кар'єрних сходах і у дві тисячі дванадцятому році став начальником караулу, ким працює й дотепер. На рахунку у чоловіка сотні врятованих життів, не лише людей, але й пухнастих улюбленців. Крім того, Дмитро за час своєї служби гасив чорнобильські ліси, нафтобазу, місця прильотів та багато іншого.
Професію вибрав, тому що хотів щось незвичне, цікаве, несидячу роботу. От і якби пішов по слідах батьків. В мене мати працювала диспетчером в пожежній охороні, і ось вибрав цей шлях. З початком війни взагалі робота стала сприйматись по-іншому. Набагато вимоги стали до нас більшими, ризику набагато більше. Нова техніка, нове спорядження, нові ситуації. Все взагалі сильно змінилося. Я відчуваю, що я потрібен державі, потрібен своєму народові. Заради цього і працюємо.
За відвагу та героїзм Дмитро та ще десять рятувальників Кривого Рогу у жовтні отримали відзнаки за оборону України, нагрудні знаки величі і пошани та за відвагу у надзвичайній ситуації, а також чергові та спеціальні звання старшого і середнього начальницького складу. Урочиста церемонія нагородження проходила в обласному центрі.
дві тисячі двадцять четвертий рік непростий рік, дуже критичні температури були, багато прильотів і по місту, і по району. Лише за двадцять четвертий рік криворізькі рятувальники здійснили більше шести тисяч виїздів та здійсни-, ліквідували більше чотирьох тисяч надзвичайних ситуацій. Дуже гордий за особовий склад, який виконує всі покладені на нього завдання, як би складно не було.
Пишаємося нашими героями без зброї. Дякуємо за те, що навіть у такий важкий час ви продовжуєте свою справу та рятуєте життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.